Грудня 96-го року, коли Бред Пітт робить пропозицію Гвінет Пелтроу в Аргентині. Бред Пітт освідчився Гвінет Пелтроу через 2 роки після початку їхніх стосунків. Вони разом були в Аргентині, бо Бред Пітт на той час знімав фільм «7 років в Тибеті», і Гвінет Пелтроу супроводжувала його протягом усього кількамісячного перебування, і додому вони повернулися вже з обручкою. От. І згодом Бред Пітт згадував в інтерв'ю для Rolling Stone в 97-му році, що Гвенні була зі мною весь час в Аргентині, це було чудово, ти важко працюєш увесь день, а потім приходиш додому, і вона там. І знову повертає до нас до сьогоднішніх різних стосунків, коли пари розходяться і кажуть, що ми не змогли, там, у нас різні графіки, я знімаюся в Нью-Йорку, він в Лондоні, ми ніяк не можемо скоординуватися. А Гвінет Пелтроу, Гвенні, поїхала <laughs> з Бредом Піттом в Аргентину на декілька місяців знімати фільм Бреда Пітта. В ролі з Бредом Піттом, да.
Да, погоджуюсь з тобою, ти права, тому що, звісно, що існують зірки, яким потрібно постійно зніматися. Да? Типу, Гвенні могла дозволити собі не працювати декілька місяців, окей, типу, це такі ситуації, але все одно це можливо.
Угу.
Все одно це, типу, можливо. Тому якщо ви не хочете, ви не хочете. А ось тут, окрім того, що вона його підтримувала, була з ним там, ще він, можливо, цікаво, він готував пропозицію до цього, чи він просто в цій подорожі зрозумів, що він хоче провести з нею, типу, життя.
Да. Угу. Цікаво, цікаво.
Гарна обручка, гарна обручка.
Да.
Просто в стилі Гвінет проста і вишукана.
Гарна обличчя. Велика. <laughs> Да, вишукана великий діамант.
Величезна.
Да, згодом в 25 грудня 96-го року Бред Пітт знайомить Гвінет Пелтроу зі своєю родиною. Тобто, да, да.
Як можна після заручин тільки знайомити? Як це відбувається?
Бред Пітт в одному з інтерв'ю сказав, що...
Бред Пітт.
А? Бред Пітт?
Бред Пітт. <laughs>
<laughs> Бред Пітт. Що заручини були одним із найкращих моментів в його житті. Після цього Бред Пітт привіз Гвінет Пелтроу до себе додому в штат Міссурі, де вона познайомилася з його мамою Джейн та батьком Білом Пітом.
Білл Піт.
Біл Піт.
Ні, ну хоча він же Вільям Бред Піт.
<laughs> Да. Да, він Вільям.
Він також Вілл.
Угу. Угу, так. Ну да, цікавий таймлайн, що спочатку ви 2 роки зустрічаєтесь, а тільки після цього ти вже вирішив познайомити Гвінет Пелтроу зі своїми батьками.
І насправді це, мабуть, типова херня для американців, які виїжджають зі своїх містечок, сіл, в яких вони живуть, і потім там десь.
Угу. Да.
Тому що мені постійно попадаються тіктоки.